Розв'язування задачі у п'ятому класі, складаючи рівняння. Тобто моделлю до розв'язування задачі є рівняння. Зробимо моделювання, тобто складемо це рівняння. Читаємо задачу і аналізуємо її. Іринка задумала число і до нього додала 7. Одержану суму помножила на 3 і отримала число 102. Яке число задумала Іринка? Іринка задумала число. Ми не знаємо цього числа. Нехай вона задумала. Нехай Іринка задумала х. Число х. Ми не знаємо, яке це число. Нехай Іринка задумала х. Потім вона до нього додала 7. Оце ми маємо вираз після додавання. Тепер одержану суму, тобто оцей вираз, вона множить на 3. Оцей вираз вона множить на 3. Можна помножити на 3 тут, можна помножити на 3 отут, оскільки від перестановки множників добуток не змінюється. І після того, як вона помножила оцю суму на 3, вона отримала число 102. Значить, дорівнює 102. Отримала. Дорівнює. Тепер ми повинні це рівняння розв'язати. Коренем цього рівняння якраз і буде задумане число Іринкою. Маємо множник, множник і добуток. Шукаємо невідомий множник. Для цього добуток ділимо на відомий множник. Беремо по 3. 3 на 3 – 9. Зносимо двійку, беремо по 4. Тепер доданок, доданок, сума. Шукаємо невідомий доданок. Від суми віднімаємо відомий.
27. Отже, відповідь: Іринка задумала число 27.